Водохреща. Ех, мабуть, перше, що одразу ж зринає в уяві, це така, знаєте, крижана ополонка і сміливці, які туди пірнають. Картина, ну, погодьтеся, вражає. А що, як я вам скажу, що ось цей найвідоміший ритуал насправді майже нічого спільного з прадавніми українськими традиціями не має? Сьогодні ми з вами зануримося, але ні, не в ополонку, а в самісіньку історію, щоб розкрити справжні таємниці цього величного дня. І ось воно те саме питання, яке щороку, ну просто щороку, ділить нас на два табори – пірнати чи не пірнати. Для одних це вияв сили духу, прояв віри, для інших просто небезпечна мода. Хм, а де ж правда? Давайте розбиратися, бо відповідь, повірте, це ключ до розуміння всього свята. Цей образ, він же ж так міцно засів у свідомості, правда? ЗМІ це транслюють, соцмережі гудуть, і для багатьох людей це вже, ну, наче і є головний ритуал. Але давайте на хвильку відійдемо від цього видовища і перетворимось на таких собі дослідників, що ж насправді кажуть про це історики, етнографи та, зрештою, сама церква. І ось тут ми бачимо, ну, просто фундаментальне зіткнення, народне повір'я проти історичного факту. З одного боку, така красива ідея, що крижана вода може змити усі гріхи, а з іншого – абсолютно чітка позиція церкви – гріхи змиваються лише покаянням. І що більше, історики в один голос кажуть, що ця традиція з'явилася, ну, зовсім нещодавно.
І це, знаєте, не просто чиясь думка, це офіційна позиція Православної церкви України, і вона підкріплена фактами. От просто уявіть собі, ані етнографи, ані історики, перелопативши тонни архівів, не знайшли жодних згадок про масові купання аж до середини двадцятого століття. Жодних. Виходить, ця мода прийшла до нас набагато пізніше, десь у дев'яностих, разом з усіма тими ідеями загартовування, і має скоріше таке, знаєте, пострадянське коріння, а не українське.
Гаразд, з міфом про купання, здається, розібралися. Але ж тоді виникає логічне питання, а що ж тоді робили наші предки? Невже свято проходило якось буденно? Аж ніяк. Давайте разом відкриємо для себе справжній такий аутентичний світ водохресних традицій.
Справжнє святкування починалося зовсім не з гучних вигуків біля ополонки, а з тихої вечері напередодні, з так званої голодної кутті. Це був час суворого посту, час для роздумів, духовної підготовки. А вже вранці всі йшли до церкви чи до річки на головне дійство – велике освячення води. Саме цей момент, а не пірнання, і був серцем свята. І ось цю освячену йорданську воду обережно-обережно несли додому, наче найбільший скарб.
Ну а як же козаки? Ці ж загартовані воїни, які не боялися ні ворога, ні лютого морозу. Здавалося б, ну вони то вже точно мали б пірнати в крижану воду, правда ж? Образ просто ідеальний. Але чи було так насправді? Зараз будете дивуватися.
Неймовірно, правда? Жодних пірнань, а замість цього просто уявіть потужний салют з усіх рушниць та гармат, такий, що, як писали сучасники, земля стогнала. Ось так козаки вшановували свято. Вони вбиралися у свій найкращий одяг, шикувалися і гримали з залпами на честь освячення води. Це було видовище сили, видовище поваги, яке, погодьтеся, ну дуже вже відрізняється від сучасного образу.
Так, ми вже поговорили про воду в українських річках. А тепер давайте подумки перенесемося на тисячі кілометрів до тієї самої річки, де все й почалося, до Йордану, тому що з нею пов'язана ще одна велика таємниця водохреща.
Існує така давня і, треба сказати, дуже красива легенда, нібито щороку на водохреща річка Йордан на якусь мить зупиняється і повертає свої води назад. Паломники з усього світу з'їжджаються, щоб побачити це диво на власні очі. Але що ж це? Справжній божественний знак чи явище, яке має цілком земне пояснення? І розгадка, як не дивно, криється в гідрології та агрономії. Розумієте, справа в тому, що Йордан у своїй нижній течії дуже повільний, він має ледь-ледь помітний нахил. А водночас і Ізраїль, і Йорданія активно використовують його воду для поливу полів. Уявіть, що хтось п'є коктейль через соломинку. От коли вмикаються потужні насосні станції, вони починають всмоктувати воду з річки сильніше, ніж вона тече сама по собі. І через це частина води справді починає рухатись у зворотньому напрямку. Так що це явище може статися в будь-який день, коли фермерам потрібна вода, а не лише на свято.
Тобто, ключовий момент ось у чому. Святість воді надає не якесь фізичне явище, а саме молитва та обряд освячення. Як влучно сказав один священник, це хрещення Спасителя зробило води Йордану священними, а не навпаки. І це, по-моєму, чудовий заклик вірити розумно, поєднуючи духовне з нашим реальним світом.
Що ж, ми розібралися з видовищами, з різними механізмами. А тепер давайте залишимо все другорядне і торкнемося самого серця цього свята, його глибокого, справжнього духовного значення.
Це свято має ще одну, можливо, навіть важливішу назву – Богоявлення, тому що це день, коли Бог явив себе світові у повноті. Бог Син хрестився у водах Йордану, Бог Отець промовляв з небес, а Бог Дух Святий зійшов у вигляді голуба. Це ж одна з ключових подій в історії християнства, момент об'явлення таїнства Святої Трійці.
І головною святинею цього дня, звісно ж, є вода. Йорданська або Богоявленська агіясма, як її називають. Існує глибока, глибока віра, що ця вода має просто дивовижну властивість. Вона не псується і зберігає свою благодатну силу протягом цілого року, аж до наступного водохреща.
Йорданська вода в українській хаті – це ж була справжня святиня. Її не просто пили, нею починали день, приймаючи наче серце для здоров'я і душі, і тіла. Нею окроплювали кожен куточок оселі, аби захистити від усього злого. Її давали хворим, нею благословляли в далеку дорогу. І це був не якийсь забобон, а жива віра в те, що благословенна стихія може зцілювати та оберігати.
Ну і, звісно, таке велике свято просто не могло не обрости народними віруваннями та прикметами. В них, знаєте, так дивовижно переплелися християнська віра і прадавня мудрість наших предків, які вміли слухати природу і читати її знаки.
Цей день був таким собі народним гідрометцентром на цілий рік вперед. Люди дуже уважно дивилися у вікно. Якщо ясно й морозно, готуйся до спекотного сухого літа. А якщо йде сніг, чудово, буде щедрий врожай. Це ж так яскраво показує, наскільки глибоко життя наших предків було вписане в ритми природи, де все-все взаємопов'язано.
Окрім традицій, існували й суворі заборони. Цього дня відкладали будь-яку важку працю, не можна було лаятися, сваритися, ба навіть думати про щось погане. І, що цікаво, заборонялося прати. Вважалося, що в цей день уся вода на землі стає святою, і не можна її оскверняти брудом. Усе це було спрямовано на одне – створити такий простір миру, чистоти і поваги до великого свята.
І ось, розібравшись у традиціях, міфах та символах, ми повертаємося до головного питання. Що є справжнім духом водохреща для кожного з нас? Можливо, це екстремальне занурення в ополонку заради яскравих фото? Чи, може, тиха молитва, окроплення оселі свяченною водою і ось це відчуття внутрішнього оновлення? Тут немає єдиної правильної відповіді. Адже справжня суть будь-якого свята, вона не в зовнішніх ритуалах, а в тому сенсі та світлі, які ми самі в нього вкладаємо.